Хочеш наростити вії, але не знаєш, який вибрати ефект? Тоді слухай, зараз розкажу, кому який підходить. Перший ефект — це нехай буде вілочка. Воно тобі підійде, якщо в тебе вузькі очі, стандартна форма очей, опущені зовнішні куточки, вікове або нависле повіко. І рекомендовані вигини CC, D або M. Давай наступно розглянемо лисичку. Підходить, якщо в тебе круглі очі, близько посаджені, глибоко посаджені або стандартна форма очей. Рекомендовані вигини C, CC, M або L. Давай розберемо наступний. Це буде ляльковий ефект. Він тобі підійде, якщо в тебе широко посаджені очі, нависле повіко, вузькі очі або стандартна форма очей. Рекомендовані вигини C, C, D або M. І розберемо останній. Це буде натуральний ефект. Підійде всім, окрім вузьких очей, опущених зовнішніх кутів, широко посаджених очей. Натуральний ефект можна брати будь-який вигин, але якщо ти хочеш, щоб було прям максимально натурально, то краще взяти C або L вигин. В мене безкоштовна консультація, тому пиши в Директ, якщо тобі щось не зрозуміло. Зберігай собі це відео, щоб не загубити.